Так як виключили світло, що можу ще одне сказати цікаве про Geon Dakar GNS300. А саме заміна свічки. Оп. Люлька не вийде абсолютно ніяк, вона пластикова, її не вигнуть, не розігнуть, не протягнуть, впирається в раму, вона довга. Вона аж сюди свічка підходить, без зняття клапаної кришки. Знімаєш клапанну кришку, чуть-чуть віддвигаєш на себе, на цю сторону. І тоді люлька вийде. А так ніяк, абсолютно. Що ти тут не робиш, як її не крутиш. Та й таке, чого вони поставили цей двигун і що не бачили, що бляха її обслужить тоді дуже важко. Не знаю. Якось так. Знімаєш клапанну кришку, тоді люлька вийде і тоді свічку можна поміняти. Та й таке.